Всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми граємо Hearts of Iron 4, також залізнісерця4 в мод на сучасність Millennium Dawn за Білорусь. Завдання цього проходження буде перейти на західну сторону і так далі. <laughs> Розвиваємо економіку, що ще? Це ні. Що ми ще можемо розвинути? Все? Або ще щось. Тут, тут. А це що у нас? Ага. Ні. Ідемо по західній, будемо йти. Білоруська економіка. Будемо розвивати спочатку білоруську економіку. Добре. Так. Беремо це. Нічого ми тут не будемо протискали. Ставимо так. Хто його знає, що вони задумали. Добре. Що у нас ще тут? Ага. Добре, не будемо зменшували. Давайте побудуємо один в Мінську. Все, стартуємо, піднімаємо час. Все, зараз все прогрузить швидко. Так, це ми закриваємо, це нам не потрібно. Це ми закриваємо, поки це закриваємо. А йому поки. Скільки в нас? Ага, 85. Це буде важкувато, але ми зможемо, надіюсь. Адміністрація Лукашенко? Так. Добре. <coughs> Нам треба якась люба прозахідна, я так розумію. Тут. Так. Ну, поки ми можемо йти сюди, але ми будемо збільшувати. Як його? Популярність партії. Добре. Що у нас економіка? Ага. Угу. Ого. Все настільки класно. Ну добре, буде треба виправляти то все. Чечня капітулює. Це все будемо зменшувати. Угу. Там на один можна зменшити. Так, 0,75. Нормально. Так.
Будемо зразу розробляли той. Нам якраз політичну владу дадуть. Так, адміністратив. Це недорого. Соціальні. Ого. А скільки нам треба ще? Нам ще багато треба. Шкода, шкода. Так. Де в нас є? Прозахідну прожимаємо. Так. Та-та. Фокус з вищою освітою можна і поліцейську державу перше зменшити. Давай фокус візьмемо цей. І зразу ми зменшимо поліцію, і у нас політична влада підніметься. Як мінімум. Будемо швидше набирали політичну владу, все. Раз. Що в нас ще тут? Реформи залізної дороги. Давайте візьмемо. Це недовго. Тут ще треба 264, класно. Все, ми взяли цей фокус. Давайте трохи сюди підемо тоді. Отут ще плюс 100 політичної влади. Не хочеться брати, але треба. А то що? Добре, не суть. Лукашенко беремо. Фокус Лукашенка. 264. Так, про західну ідеологію просуваємо, це вже добре. Що ми просуваємо про західну ідеологію, так, вибори в Росії, поки дружимо, поки. Потім не будемо дружили. Путінізм. А у нас, виходить, лукашенконізм. Інтересно. Інтересно. Ну, добре, добре. Що нам треба? Так, технології. Тут ми гроші будемо тратили. Так, це що у нас? Так. Ну, давайте це, не знаю, що на це. Візьмемо зараз, ну не зараз, то понятне діло. Ну, суть в тому, що візьмемо на освіту, зменшимо освіту, щоб отримати ще більше політичної влади. Так, що в нас ще можна? Стабільність.
Стабільність нормальна, не вимахуйся. А то вимахуються всякі. Зі своєю стабільністю. Добре, добре, добре. Можна, до речі, ще зіграти за Ефіопію. Словаччину, Угорщину можна. Це що у нас? Ой, Угорщину, Чехію можна. Угорщина там вроді немає своїх фокусів. Так, але все одно можна зіграти. Можна за Румунію, Придністров'я створити як єдину Молдову. Або там Федеративну Молдову. Так, що ще можна? Тут вроді Болгарія цікаві шляхи. Ну, дивимося, дивимося, дивимося. Більш-менш нормальні. Я ніколи не грав ще за Болгарію. Можна попробувати. Можна підтримати там царя, я побачив. Зараз ще раз подивимося, але фокус візьмемо. Тільки у нас грошей нема. Що поробиш? Ой, не то, а ось то. Ну, я хочу ще раз подивитися, щоб точно було. Армія, політика, ось. О. Мілітаризм. Наше майбутнє. Ага. Це типу експансія. Македонія в вогні, це вже стара, це вже комуністи. Я поняв. Можна за Україну зіграти. Також. За кого ж можна? Можна за Югославію перетворити або в демократичну Сербію, або в демократичну Югославію, або створити, ну як створити, повернути назад Югославію. Косово можна, але за нього буде важкувато грати, так як треба буде відновити той. Там ж буде війна з Югославією за незалежність. Так, треба 224 політичної влади. Добре, бо ми почекаємо. Нам не важко. І так, дві політичні влади в день. Це ми закриваємо, це нам не потрібно. А, ну то понятно, чого. У нас закінчилось вже той. Добре, добре, добре. У нас все одно великі проблеми з економікою.
Так. Давайте це візьмемо. Угу, я все зрозумів. Взагалі краще зараз соціальні послуги змінити до одного. Там дуже добре підніметься ніби економіка. Ну, десь на 400 чи 300 згруба берем. Підніметься. Добре, що у нас тут ще цікавого? Та й більше нічого. То ми можемо закрити, то ми можемо закрити, то ми можемо закрити. О, освіту вони потребують. Скоро буде, все скоро буде. А, ну то понятно. Податки маленькі та й той. Добре, це що у нас? Великі компанії ще не прийшли в Білорусь. Тому появились челноки. Челнок. Високоякісна бутова техніка і ряд других підтриманих товарів і предметів розкоші з високою націнкою. Поняв? Нам то не треба. Все, що я поняв. Нам треба якось забрати той фокус. На що нам то? А що у нас той? 400. Там небагато. Там невеликі цифри. Як і наш кредит був. Так, додавайте ще шини, ну, резину получимо. Що ми можемо зменшити? Ви смієтесь? Давайте на один зменшимо. Це теж на один зменшимо. Бо відчуваю, що треба буде. Ой, не то вибрав. Оборона тут точно на один. Тут на менше ми не зможемо зменшити. Та-та. О, 66 вже. Партію підтримують. Ще зараз прожмемо пару раз і думаю, всього хватить. А ну, коли ми прожимаємо, скільки у нас політичної влади? Десь біля одного, ні? 25% бере. Так. Один. Так. А з економікою? Ну, у нас вже більш-менш. Можна підняти податки тимчасово. Добре.
Чому я не здивований? Так. Так. Нехай буде це. Нехай буде це. Добре. В Польщі вибори були. Квашнєвський, якщо я правильно назвав його. Так, а в кого ж є тут різні гілки? У вас є, то понятно. В Болгарії нема. Ірак має, Іран має. Туркменістан, Узбекистан вроді має. Таджикистан ніби має, там оновили його вроді. Киргизстан. Не знаю, чесно скажу. А, ну щось має. Щось має. Китай тим більше. Придністров'я хоче дружити. А, давайте. <laughs> Так, Мексика. А Мексика немає. Ні, Мексика немає. Так. Ой. Так. Дун-дун-дун. Вплив КГБ. А ну давайте, вплив КФГ. КГБ. Добре, нехай КГБшники впливають, нам не страшно, напевно. <laughs> Будемо збирали на пониження корупції. Тут набагато дешевше, ніж в Україні. <laughs> Там щось біля тисячі треба назбирати. Ціла тисяча на один рівень мінус. Тільки тоді можна зменшити. Ну, звідки ви беретесь? Ну йоп, машу, геть назад. Або це от можна відкрити. Так, у вас рівно 200 буде. Вам ще 40 назбирати. <coughs> Добре. А що у вас по тому? Нічого не маєте. А що ви маєте? Нічого не маєте. Комсат ще може? Ні, нічого не маєте взагалі. Нічого. Добре. Нічого страшного. Нічого страшного. Це відео, напевно, буде таким коротеньким, коротшим за інші такі проходження. Оновлюємо. Скоро вибори.
Так. Ні, краще поки не буде. Рухали. А в нас тут той? У нас тут стоять... Як їх? Санкції. Угу. Ну, добре. Ще пару фокусів візьмемо і на цьому будемо закінчувати. Наприклад, є цього, цього. Киргизія в дружбу. Ну, тих три точно. Можна цей ще взяти фокус. Так, зараз один. Беремо цей фокус. Так, будемо йти. Ого, щось навіть побудували. Нічого собі. Сам в шоці. <laughs> Ага, я зрозумів. Давайте на глобальну тимчасово ставимо. Ну це вже менше. Ну, о, 800 мільйонів це вже менше, ніби. На пару секунд. Але хоч щось. Так, зменшимо корупцію, подивимося, як воно відреагує. А що в нас по тому? Ого, нічого собі. Давайте поставимо тако. Добре, добре, добре. Беремо цей фокус. Що ми ще там, я казав, беремо цей фокус. І що ще? І цей фокус. Ще два фокуси. І будемо закінчувати на тому. Що ми можемо зменшити? Поліцію, медицину, але ми не будемо її зменшувати, ми зменшимо корупцію. Надіюсь, допоможе щось. І зараз так корупція назад піднялась така. І махає пальчиком, що ні-ні-ні, вам не получиться. Але вже прогрес. Ми в деякий момент можемо менше мільярда тратити. Бо ми ще не заробляємо. Ні, ми ще не заробляємо. Фінансовий крах. І що нам робити? В стіну головою битися? Переживемо, думаю. Так. Зараз на трейдер що? Калія. І створюємо бригаду територіальної оборони. Початок війни винуждають, винуждають, винуждають. Початок війни змушує нас збільшити територіальну оборону до рівня війни. Нічого собі.
ЗСРБ, ну це СРБ, Збройні сили Республіки Білорусь навіть получить той популярність. Яку не яку, а популярність, слухайте. Угу. Хоч щось. О, навіть погодились, слава Богу. Будемо мати куди збувати техніку. <laughs> Що беремо сучасне ГМО, давайте візьмемо. Ура, ми вийшли з краху. Що у нас тут? 660. О, це прогрес. Зменшимо ще. І зараз 627. По чуть-чуть, по чуть-чуть, но нам получается. Добре, зараз ми беремо і на цьому будемо закінчувати, як я вже третій, четвертий раз сказав. Ну, поки це закінчиться фокус, що я хотів сказати, переходьте в мій Telegram Канал. Цей Telegram Канал створений <clears throat> для новин каналу. І хоча я там не так часто пишу, але пишу. Все ж таки пишу. Discord сервер, там можна зі мною поспілкуватись і пограти навіть. З вами був я, Olecsandr, і всім до зустрічі!